Сьогодні ми зануримося у світ, де кожен знайде щось для себе – світ відпочинку. Адже відпочинок – це не просто перерва, це можливість перезавантажитись і наповнитись новими силами. Готові дізнатися, які види відпочинку існують і як обрати ідеальний для себе. Почнемо з тих, хто не уявляє життя без руху та адреналіну. Активний відпочинок – це гори, річки, ліси, що чекають на ваші пригоди. Піші походи, сплави на байдарках, велосипедні маршрути. Обирайте свій виклик. Це чудовий спосіб відчути себе живим і побачити світ з нової перспективи. Якщо ж ви прагнете спокою та відновлення, тоді ваш вибір – релакс-відпочинок. Це може бути тиждень на березі моря, спа-процедури або просто спокійний час на природі. Дозвольте собі розслабитись, забути про щоденні турботи та відновити внутрішню гармонію. Ваше тіло і розум будуть вам вдячні. Для допитливих душ і тих, хто прагне нових знань, ідеально підійде культурний відпочинок. Відвідування музеїв, галерей, історичних пам'яток чи театральних вистав збагатить ваш внутрішній світ. Це чудова нагода дізнатися більше про світ, його історію та мистецтво. Кожна подорож стає уроком. Відпочинок з близькими – це особливий вид насолоди. Сімейні поїздки до парків розваг, спільні пікніки на природі чи просто вечірні посиденьки з друзями. Це час для створення спільних спогадів, зміцнення зв'язків та щирого сміху. Ці моменти безцінні. Не забуваймо про нестандартні види відпочинку, які можуть здивувати. Це може бути волонтерський туризм, де ви допомагаєте громадам, або агротуризм, що дозволяє зануритися у сільське життя. Можливо, ви знайдете себе у кулінарних майстер-класах чи фототурах. Світ відпочинку безмежний. Як бачите, світ відпочинку надзвичайно різноманітний. Головне – слухати себе і обирати те, що приносить вам справжнє задоволення та користь. Не бійтеся експериментувати і відкривати нові горизонти. Нехай кожен ваш відпочинок буде незабутнім і наповненим позитивними емоціями.